На нейтралочці. Там ні, тут нейтралка, головне на реверсі, щоб була нейтралка, да.
А, тут на реверсі, да? А тут теж ж нейтралка є, да?
Там є нейтралка, там нейтралка і на роздатці нейтралка.
Ну, я помню, і на роздатка
Да, вскрізь є. Без сцеплення не заведете.
не заведеться.
Да.
Це нейтралка, да?
Можете попробувати проїхатись. Там з коробкою розберетесь, вперед-назад розберетесь.
Да.
Давайте включимо, бо я тут сьогодні людей відправив, а він такий мокрий приїхав. Каже, що кондиціонер не працює, кажу, так його ж включати треба.
Да.
Загорілося, да? 34, 24. Тут клімат, тобто стоїть датчик, вимірює температуру. От зараз 34 в салоні. 22 я виставив, воно має надути. Ну, на максимум включаю, ну, давайте на двоєчку, да? Тобто, щоб не зовсім воно. Ну все, поїхали.
Наверняка і бачили.
Мініагро, день поля. Ми з солісами. Тестують Solis 105. Пробуємо в русі. Чотирьохциліндровий дизельний двигун на 105 кінських сил.